Я не відпускає зали. Я не розумію, що робиться за цими дверима. Чого не відпускали? Я вас не писав, так. Не так. Не ви стояли на перешкоді? Не ви стояли на перешкоді. Не ви заблокували не мені не заблокували не не двері. Доброго дня це засідання Верховної Ради України, і ми пам'ятаємо, що 31 рік діяльності нашого парламенту завжди була пряма трансляція сесійних засідань. Вона тікає, які підстави ви завадили мені вийти витискувати зв'язок. Які підставі? 51 статті регламенту. У таке я Меність. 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 Проходьте без відеокамери, будь ласка. Після перша не містить взагалі жодної. Значить, народним депутатам забороняється до зал засідань та використовувати під час проведення пленарного засідання плакати, лозунги, учномовці, інші предмети, які не мають на меті забезпечення законодавчої інші діяльності. які не а це на... меті має... забезпечення а це забезпечення, а це забезпечення нашої діяльності. Ми будемо знімати наші... сьогодні. Приймається дуже важливі закони. Зокрема, закон про медіа. Зокрема, заяву про наших військовополонених Оленівка, але вже котре засідання поспіль керівництво Верховної Ради блокує висвітлення діяльності Верховної Ради України, а канал Рада, який цього року отримали п'ять разів більше грошей на свою діяльність, і майже 500 мільйонів гривень сьогодні отримає, висвітлює що завгодно тільки не діяльність засідання Верховної Ради України. Проходьте, будь ласка, я не перешкод без саме без, без, без віка.